Нарешті, сьогодні, тридцяте жовтня, розіграш програмної свічечки, який я викладала п'ятнадцятого жовтня, і сьогодні будете отримувати результат. Що таке програмна свічка? Це свічка, яка на ментальному плані змінює ваше життя в кращу сторону в будь-якому випадку, але сьогодні я пропоную саме на стабілізацію стосунків і на очищення вашого житла від негативу, від чорної негативної енергії. Якщо в будинку сварки, якісь негаразди, потрібно очищати цією свічечкою. Це не ваша, я буду виготовляти індивідуально під вас, прив'язувати під вашу енергетику. І також не просто там свічка, да, а вона буде свічки з травами, які я збираю сама, і які, відповідно, будуть впливати саме тим чином через силу землі і через вищі сили. Зібрала я тут, дивіться, скільки, дякую всім, хто підтримав акцію. Дякую, мої хороші, дивіться, скільки тут вас. Тут я зібрала і Facebook, люди, які писали, і YouTube, мій канал, і також TikTok канал. Ось скільки людей. Зараз я буду перемішаю так гарно, <laughs> щоб хто ж буде переможцем. Дивимося, не видно. Ні імен не видно, нічого. Зараз я буду дивитися. Нагадую, це тільки ті, хто підтримав мою акцію і по умовам акції залишив свої дані. Тра-да-да-дам. Є переможець, тільки тут, ну, <laughs> ладно, два причепилося, витягнулося два, значить, переможця буде два. І це YouTube канал Наталія сорок два Запоріжжя. Пишіть мені у приватні повідомлення від вас тільки зворотний зв'язочок, коли ви отримаєте свічку, який я буду викладувати на YouTube канал. І ще одна Facebook Галина п'ятдесят вісім з Тернополя. Ну, отак вони зацепилися, два переможця. Сьогодні два переможця. На ваше запитання, на ваше замовлення буду виготовляти вам індивідуально програмна свічечка. Пишіть номер телефону у профілі або Viber нуль п'ятдесят двісті сорок шість двадцять тринадцять. Дякую за підтримку, переможці.